Я ніколи не могла подумати, що це я в свої шістдесят дев'ять буду так себе почувати.
Це пані Лариса говорить вже після оперативного втручання, яке їй провели у Львові. До того вона майже половину свого життя страждала від рідкісного захворювання стравоходу, яке не давало їй можливості нормально їсти та пити. Діагноз звучить як ахалазія стравоходу, на який за статистикою хворіє всього одна тисячна людей на планеті.
Як їла їжу, не могла проковтнути. Боляче було. Пила, деякі ліки пила, щоб
Поліпшити.
поліпшити біль. Їла дуже, ну, старалась рідку їжу їсти. Ну, так воно ж хочеться і другу. Жувала тщательно, тщательно, зуби як блендер, пережовувала, глотала, застрявала, я опять його глотала. Ну, це не життя, а мука. Ну, я була справніша. А потім якось, ну, це ще війна, ці бахи-трахи, донька, онук. Я стала худнути.
Сама жінка з Бахмуту Донецької області. Сюди була вимушена переїхати через війну. Останні два місяці захворювання дуже загострилось, і вона не могла ковтати навіть рідку їжу. Саме в такому вже критичному стані жінка потрапила до першого медоб'єднання Львова.
Пацієнтка звернулася до нас зі скаргами на болі при ковтанні, на відрижку, на печію, на непроходження їжі по стравоходу. Пацієнтка схудла, пацієнтки загострились часті пневмонії, регургітації, і пацієнтці показане операційне лікування.
Для того, щоб допомогти жінці, операцію виконали за допомогою робота-хірурга Да Вінчі, який всього через кілька проколів зміг виправити проблему.
Методика роботичного застосування операції Геллера дозволить нам розширити тканини, м'язи та серозну оболонку, а також сформувати за допомогою інструментів відповідну манжету, яка унеможливить попадання шлункового вмісту в стравохід. Тим самим пацієнтка зможе після операції зразу на другий день споживати рідку їжу та є кращий післяопераційний період у порівнянні з відкритими та іншими методиками.
Зазначимо, що операцію пані Ларисі виконали в день її народження, і це для неї особлива подія, адже вперше за останні тридцять років вона зможе нормально їсти їжу. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.